Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Бурдака Олександра Васильовича під назвою Клаудіо кардинале. Форма кінець раннього, початок раннього середнього сроку достигання. Це молоденький кущик, це четвертий рік йому. Значить, ми його вивели, частково вже витягуємо сюди на горизонтальну площину, на арку. Він у нас був спочатку в рядовій посадці, там на тій стороні ще декілька гронок є. Ми вже декілька і зрізали, просили наші відвідувачі, які приїжджали на дегустацію. Значить, чим цікава форма? Форма, значить, має функціональну жіночу квітку, те, що я помітив, але дуже чудово запиляється. Навіть цей дуже складний рік, який, в якому обоєполі форми погано запилилися, а ця, навіть маючи функціональну квітку, щорічно, от, <coughs> у нас це вже третій врожай, то що чудово запилюється. Має відмінні товарні якості, чудовий колір, дуже красива така ніжно-рожева ягода, дуже плотна хрустка м'якоть, гармонійний смак, але він тут дуже багата ароматика, не знаю, як це передати словами, тут нема ні муската, нічого, ну якісь свої сортові аромати, свої сортові присмаки, ну, багатий дуже смак, дуже цікавий. <coughs> Вибачаюсь. Значить, по формі ще хочу сказати, достигає зазвичай десь кінець серпня на моїх умовах, початок вересня. На сьогоднішній день вибірково ми вже знімали, гронки готові. По м'якоті, значить, досить плотна, щільна, хрустка. Зараз ми покажемо ягоди на вагах і в розрізі, які. Загрузимо вага. Так, значить, дивіться. От вона ягодка такого кольору на, на руці. І тепер кладемо на... Значить, ця почти двадцять з половиною грамів. Тут майже дев'ятнадцять з маленьким хвостиком. Це трошки, мабуть, більше буде. двадцять два грама. В середньому ягода десь така від шістнадцяти-вісімнадцяти грамів до двадцяти, двадцяти п'яти навіть окремі були в минулому році. В цьому році більші гронки, то ягодка дещо зменшилася. Але набагато більше грони. Грони десь в середньому, ну, то ця грона реально десь під півтора кілограма, досить таки велика. Без лишньої збитості, всі ягоди такі рухливі і збитості нема. По тріску чудово витримала наші ці всі катаклізми природи, які були, бо тут заливало нас так, що все плавало, але чудово все витримало, і форма досить таки надійна. Ми були вражені перший рік, коли вона заплодоносила її смаковими якостями. Спочатку вона була на прививці, ми швидко посадили її потім на свій корінь, це вона на своєму корені і вже радує нас таким чудовим врожаєм. Ну, я думаю, на цьому будемо коротенький цей огляд завершувати. Кому цікаво, звертайтеся, по посадочному матеріалу є. Це Клаудіо кардинале, селекції Бурдака Олександра Васильовича. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!